Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от пилочка, ну, звісно, ноунеймовська лісничество. І кажуть, плохо, погано, погано запускається. Е, запитую, а коли запуститься, ну, вона працює нормально? Не знаю, вона просто погано запускається. Тобто, ну, ніхто нічого не каже. Е, що я зробив? Закрив повітряну заслоночку. Дьорнув, вона дійсно не захотіла запускатися, хлюпнув паливо, нажав на газульку, вона запускається. Але якщо бажаєте, я зараз її запущу і ви послухайте, як вона працює і е, що значить, коли, як то кажуть, е, оператор мовчить про свою техніку. Тобто, коли він не каже, що з нею, як вона працює, що, ну, як, яка причина, е, ну, хоч там, ну, там, плохо запускається або давиться під навантаження. Вони просто несуть і кажуть, я не знаю, що з нею. Запускається, та я не знаю. Тобто, ну, отак от, зараз. Що? Зараз, хвилиночку. Що це може бути? Ну, я гадаю, ви чули, як, як вона працює. Саме елементарне, це, ну, якщо ви, ну, дружите із, як то кажуть, ну, хоч з чимось ви дружите, ви е, повинні або купити свічку новеньку, або вона повинна бути у вас, у вас в запасі. Це саме елементарне. Тобто ви е, її викрутили, поставили новеньку, затягли ковпачок і дьорнули ще раз. Ну, е, в чому була проблема? Ну, от, навіщо тягти її на сервіс? Ну, навіщо? Я, як, якщо ви скажете, що, ну, або, е, якщо ви напишете, е, напишете, що е, так як е, там оператор або користувач не розуміє, що там з нею, там, ну, і так далі, тому подібне, то, тобто, ну, вона, ну, не хоче там запускатися або запускається там і стріляє. Ну, це саме елементарне, саме елементарне, воно навіть в книжечці написано до техніки, ну, якщо, звісно, вона у вас є. Е, а потім, ну, от виникають от такі от, от нюанси. Тобто, е, Ну, як, якщо це не лісгосп, наприклад, виникають такі от нюанси, що а, ти всього лиш там замінив свічку, а взяв там з мене там п'ятдесят гривень зверху, ти що там, а, це ж лише свічка. Тобто, ну, розумієте, ну, про що я? Тобто, ну, це самі елементарні речі, які повинні у вас бути. Це свічка, е, повітряний фільтр і паливний фільтр. Все. Тобто свічка повинна мінятися один раз на рік. Один раз. Е, це по, по нормі. Е, паливний фільтр один раз на рік. Ну і повітряний фі- фільтр, він е, миється. Ну, бачите, так, грязненький трішки, ну то таке. Він миється або е, міняється, якщо він розірваний. Там, там є е, схема мото, моторесурсу. Ну, а так, як, якщо то там ви ріжете тупим ланцюгом, звіс, звісно, на повітряному фільтрі буде куча-куча пиляки. І його потрібно буде чистити лише кісточкою, кісточкою малярною. Або коли є компресор, ні, роз, розберіть на дві частини, вкиньте в чисте паливо, промийте і все, і все, все буде отак от. Тобто все буде добре. Тобто, тобто самі елементарні речі, які вам потрібні, це свічка запалювання, повітряний фільтр і паливний фільтр. Все, ну, так, так як ви е, звичайний користувач техніки. Ну, а якщо що ви не звичайний користувач техніки, то, то у вас ще повинна бути зірочка запасна, кільцева або збірна, або розбірна, шнурчик пускового, ну і куча-куча всяких прибамбасів. Там викрутка, одна викрутка, друга, терпух, там планочка в кого є, ну і так далі, тому подібне. Тобто, ну, не потрібно за, за, за кожною, то там, там, як, як то кажуть, ну, блін, дрібницею тягти, тягти її на сервіс, а потім нить нити, що там взяли там за, за елементарну заміну паливного фільтра якісь там кошти. Тобто отак от. Ну, в принципі, все, що хотів сказати, я сказав. Так що отак от буду далі працювати, поки є електроенергія. Всім миру, добра, до нових зустрічей.